Судячи з переглядів, ківано цікаве усім. Тому буду вам періодично показувати, на якій стадії. Давненько я не заглядала сюди. Зав'язь з'являється, але сьогодні ще й побачила я ось це. Подивіться, які плоди в нього. Просто і вони такі реально колючі. Дуже колючий він прям. Бачите? Тут їх багатенько, ціла родина. Вони реально як їжачки. Дуже цікаві плоди. О, дивіться, яку я знайшла. Я його, до речі, не бачила. Так, не фокусується. О, оце да. Справжній гігант. Їх там, до речі, дуже багато на землі. Підстелити щось, можливо, їм туди. Ну, ось таке. Ось таке. Скоро будемо з вами куштувати його вже, я думаю.